Кізіла так рясно. Я не знаю, що з ним робити. Ну що, компот, там баночку варення, трошки кисловатий. Його дуже багато. А скомаш. А нападало його скільки тут? То страшне. Обсипається. Якщо хтось знає, що можна зробити з кізілом, буду дуже вдячна. Завтра ще приїдемо на дачу, я би щось зробила. Ну, я не знаю, що з ним робити. Ну, варення теж скільки, ну, в нього кісточка велика. Ну, що ти з ним зробиш, з тим кізілом? Вітер був, пооббивало вон скільки. Шкода. Мікрозелень. <laughs> Можна пастись. Тихо. Красота. Там комбайн десь був в полі. Чи трактор, чи комбайн. Не видно.